Ой, а що я зробив, блядь, ніхера. Як я ненавиджу цю херню.
Did it?
Якщо б ви тільки знали, блядь, та лети!
Ho! Ho!
Блядь, ненавиджу, ненавиджу ці йобані змагання на мітлах. Та, блядь, я от тому й ненавиджу, бо воно, блядь, криве нахуй, як хуй. Потім, конечно, з поліпшеними мітлами буде легше.
Ha ha! Now that's more like it. This is rather fun.
Але все одно, блядь, як же ж воно бісить мене. Ненавиджу цю хуйню. От чого ти, блядь, як гамно нахуй булькаєш?
This'll take some getting used to.
Керуйся нормально. Та чого тебе, блядь, тіліпає так?
Ho! Ho!
Фініш, блядь, буде сьогодні чи ні? Я вже заїбався, блядь. Скільки можна, нахуй?
That wasn't too bad.
Проїбав два кільця. Новий найкращий час. А, так я цю Імельду виїбав чи що? Серйозно?
Ugh, that's not...
Це не...
You must have cheated, you...
Ти, напевно, змахлював, ти тьху.
Ugh! Fine.
Гаразд, ти виграв.
You won.